Ой, щодрий вечор, та й добрий вечор, добрим людям, а нам здоров'є. Ой, знаю, знаю, господар дома, щодрий вечор, та й добрий вечор, добрим людям, а нам здоров'є. Господар дома сів конца стола, щодрий вечор, та й добрий вечор, добрим людям, а нам здоров'є. Сів конца стола, листоньки пише, щодрий вечор, дай добрий вечор, добрим людям, а нам здоров'є. Листоньки пише, легенько дише, щодрий вечор, та й добрий вечор, добрим людям, а нам здоров'є. Що сльоза кане, то й річка стане, добрим людям, а нам здоров'є. На той кладовці церквочка стоїть, щодрий вечор, та й добрий вечор, добрим людям, а нам здоров'є. А в той церквоці три служби служать, щодрий вечор, дай добрий вечор, добрим людям, а нам здоров'є. Перша є служба для господара, щодрий вечор, та й добрий вечор, добрим людям, а нам здоров'є. Друга є служба для його жени, щодрий вечор, та й добрий вечор, добрим людям, а нам здоров'є. Третя є служба для його діток, щодрий вечор, та й добрий вечор, добрим людям, а нам здоров'є. А по цьому слові будьмо здорові, щодрий вечор, та й добрий вечор, добрим людям, а нам здоров'є.